Вітаю вас, мої любителі пригод, на каналі Марій Games. Біля мікрофона, як завжди, Марій, а перед вами наша прекрасна Лара Крофт. І сьогодні ми продовжуємо з вами наші пригоди в чудовому та моторошному світі гри Tomb Raider. Або буде правильніше сказати, підходимо до їх завершення, народ. Я бажаю вам всім приємного перегляду, гарного настрою, смачних смаколиків, звісно, крепкого козацького здоров'ячка. А ми будемо переходити безпосередньо до самої гри. Ну що, народ, в попередній серії ми штурманули з вами, скажімо так, храм Піміко, і нам залишився тільки фінал. Як можете бачити, я вирішив все ж таки залишити Лару у нашому костюмі, в якому вона пройшла всю гру. І тому давайте, знаєте що, закінчувати ми будемо також в ньому. Готуйся, Піміко, я вже на підході. Готуй туза, я вже в дорозі. Ну що, погнали? Подивимося, що нас тут чекає. А, більше нема ніяких смаколиків, нічого, тільки штурм храму. Ну тоді вперед. Угу. Ну що, Піміко, готова до того, щоб Ларочка показала тобі, де раки зимують, і ти випустила нас з цього чарівного острову. Ні, мені дуже сподобалося, якщо чесно. Я так розумію, ми підходимо вже якраз з вами до фіналу, бо це безповоротно, мені прямо так і на вогнищі казали. Ні, ні, прошу тебе.
Why are you doing this, Matthias?
Навіщо ти це робиш, Матіасе?
Do you think that you're the hero, Lara?
Думаєш, ти героїня, Ларо? Ну да. Все, що я робив, було заради виживання.
Everything I've done, I did to survive. How many lives have you taken to do the same?
Скільки життів ти забрала в ім'я того ж?
There are no heroes here.
Тут нема жодного героя, тільки вцілілі.
Only survivors.
Himiko's dangerous, Matthias.
Піміко небезпечна, Матіасе.
She's angry, she's vengeful, and she has real power.
Вона розгнівана і мстива, і влада її велика.
A mere mortal for a queen?
Віддати просту смертну імператриці?
A good trade for our freedom, I'd say.
Взагалі недорого за нашу волю. Да. Сонечко, ти певна, що ти цього хочеш зробити? Хіба що облазимо? Їтіть, калатіть. Ну окей, треба піти накастеляти тій Піміко, щось воно трохи борзіє, якщо чесно. Треба показати їй, де раки зимують. А відпускає нашу подругу і хай валить лісом, якщо чесно. Бо вертів я її на великому жовтому. Давай, Ларочка. Давай, моє сонечко. Повзи, повзи. Покажи їм, де раки зимують. Молодчинка моя, молодчинка. Давай, сонечко, я в тебе вірю. Взяла себе в руці і показала їм, де раки зимують.
Сонечко, що це було? Я ж бачив, як ти... Ай-яй-яй-яй-яй, як я тебе люблю і ненавиджу водночас. Сонце ти моє лукаве. Що це було? Скажи мені на милість. Ти вирішила під фінал мене знов позлити? Не вийде, сонце, не вийде. Давай. Повзи нагору. Сьогодні не той день. Ого, сніг по коліна, щоб голова не боліла, да? Так, що у нас тут? Знову якийсь колокол. А, і ним треба якось двері розбити. Поняв, прийняв. А, все, поняв, прийняв. <laughs> Багато ламати не треба, ми тут і так все поламаємо. Я вас зрозумів. Рухаємося далі. От і вихід на вулицю. Давай, Ларочка, повзи. Давай, сонечко моє прекрасне. Так. Оп. Оп-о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 п. Все, молодчинка.
Lara, watch out!
Ларо, будь уважною.
Those bastards are heading your way.
Ці виродки прямують до тебе.
We did everything we could to slow them down.
Ми затримали скільки могли.
Thanks, Reyes. Get to the boat.
Дякую, Райс. Сідайте в катер.
If I'm not back.
Якщо я не повернуся, ми не підемо без тебе.
We're not leaving without you. We'll be waiting.
Ми будемо чекати. Ну, якщо чесно, я сам не вірю, чи я повернуся, але давай. Оскільки я вже бачив, що там ще дві частини попереду, то... <laughs> Давай, сонечко, я в тебе вірю. Давай, моя солоденька. Я вірю, що у нас все з тобою вийде. Покажемо їм, хто тут, як то кажуть, самий головний чорт на районі. Давай, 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 бусинка. Вилазь. Боже, які зелені білі помідори. Летіть, колотіть! О, вцепився, вцепився, слава Богу, вцепився. Повезло, повезло. О, ще й просто куди треба. <laughs> Бог удачі на моїй стороні сьогодні. У! <laughs> Клас. Так, мене тут пакують вовсю. Значить, буде перестрілка. Окей, та я нікого не боюся в цій грі. Мене боятися маєш.
Давай, сонечко, давай, давай, я в тебе вірю, погнали. В тебе все вийде, Ларочка. З тобою і я, наші прекрасні глядачі. Тут тільки до перемоги. Давай, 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 сонце. Давай. Давай, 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 ти молодчинка просто, ти найкраща. Давай, ти зможеш, сонце. Я і так стараюсь, як можу, звісно, теж, але ти все ж таки цей. Піднапрягнись чуть-чуть. Є. Молодчина. О, найвеличніша. Після довгих пошуків я знайшов для тебе посудину. Вилийся і повернися у світ смертних. Вилийся, відродися. Вилийся і пробудися. Якого лисого? Боже, я повинна їй допомогти. З бурею. Повстань, повстань. Мене щас завалять, їтіть колотіть. Тут самі сильні противники зібрались. Я, пердола, я метр відійти не успіваю. Криють вогнем всі, кому не лінь. Та це жесть якийсь! Алло, пацани, давайте чесно битися, блін. <laughs> Це капець якийсь. Йоханий йожик, білі помідори. Вилийся, наповни цю смертну посудину. Будь ласка, тримайся. О, зашибіть. Тримайся, тримайся, Ларочка. Тільки вперед, тільки до перемоги.
Чортовий храм, дай хоч патрони зібрати. Наступний. Патрони, патрони, патрони! Оберігач, обережно. Затримайте її. Та які затримайте, у мене патрон нема. Мене зараз природа затримає. Що так далі піде? Матаєсе, припини! Не чіпай її! Я пірдоли білі помідори. Вилазь, Ларочка! Давай, сонце. Яркий лучик. Тепер твоя посудина чекає. Яка посудина, Ларочка, чого ти ледве теліпаєшся? Вилийся, наповни смертну посудину. Та йоханий бабай, знов цей здоров'як. Як ти вижив, чорт? А, ну патрони йому як слона драбина. Зразу шию скрутив одним ударом. Ну, а мені цього чорта як колупати. А. Поняв, прийняв. Пірожочок, ти в курсі, що таке чесна битва? Це коли противники б'ються один на один, а не як криси созивають орду.
Та йоп, вашу мать, я нічого не бачу, текстури! Здохни ти, мразь! Дай Боже би ти здох і більше не воскрес! Чорт, у мене ж руки трусяться! Ти неадекватна чертіла! Фух. Так, мала, почекай, я вообще нульовий. Можеш не перетворюватися пару хвилин? Блін, я вообще наглий. Вкрай охренів. Я вибачаюсь, но... <laughs> Сонце, почекай секунду, я перезаряжусь, у мене патрон вообще нічого не лишилось. Цей чорт все вижрав. З бурею. На, говнюк нещасний. Щас я тебе свинцем так накормлю, що ти офігієш від жизни. Чорт. А, з двох пістолетів. Так вот, як вона навчилася з двох стріляти. Ну, тепер все зрозуміло. Слышь, кобыла! Все, фініте! Аста де ла ми американо. Ну, тобі факел в серце, вампір недороблений.
Я думав, вона кинжал встромить, оцей, що вона забрала у того генерала. Алло! Ти жива?
Sam.
Семі?
Oh, Sam.
Слава Богу.
Thank God.
А могли раніше врятувати сонце? Могли раніше врятувати, коли ти би пристрілила одного і другого. Лара, що тут у біса відбувається?
What's happening?
Чшш, я тут, сонце, я тут.
I'm here. You're safe now.
Все закінчилося.
It's okay.
Все добре.
It's okay. You saved me.
Ти врятувала мене.
I knew you would.
Я вірила.
I made you a promise.
Ну, я ж обіцяла.
Let's get you home.
А тепер давай додому. Сонце повернулося до Яматаю. От так це й робиться. Прийшов, побачив, переміг. О,
There's Lara!
це Лара з нею Семі.
She's got Sam! She did it.
Вона впоралася.
I think she's going to be okay.
Думала, вона одужає.
What happened up there?
Що там було?
It's over.
Все закінчилося.
We can go now.
Можна плисти.
All right, let's get the hell out of here.
Гаразд, давайте забиратися звідси. А нам бензина хватить, щоб ми відси виплили до бісової мами?
I've been so blind, so naive.
Я була такою сліпою і такою наївною.
For years, I resented my father, doubted him like the rest.
Багато років я ображалася на свого батька, сумнівалася в ньому, як і решта людей.
But he was right about so much.
Але він був набагато в чому більше правий.
I just wish I could tell him that now.
Шкода, не можна зараз сказати йому про це.
There are so many mysteries that I once dismissed as mere stories, but the line between our myths and truth is fragile and blurry.
Всі забобони, вигадки не більше, ніж фантазія. Так мені раніше здавалося. Але межа між реальністю та міфом іноді настільки тонка.
I need to find answers.
Мені потрібно у всьому розібратися.
I must understand.
Я маю зрозуміти. Зрозуміємо, сонце, зрозуміємо. Закінчити гру, зібрати всі документи. Ух, у мене унікальних ачівочок. Трикутник дракона, без дати, 06:15.
Nice cold mango smoothie.
Alicia making me waffles before her ballet class.
Need anything?
Вам щось потрібно?
Don't rightly know what happened to you on that island, but judging from those wounds and that look in your eyes, I'm guessing I don't want to know.
Я не знаю, що сталося на тому острові, але дивлячись на ваші рани, і знати не хочу.
Anyway, we'll be home soon.
Гаразд. Невдовзі будемо вдома.
I'm not going home.
Я їду не додому. Ну, мала, якщо тобі треба поміч, я та мої глядачі завжди з тобою. <laughs> За любий кіпіш, кромі голодовки. Ну, бо їсти я люблю. Tomb Raider. Розкрадачка гробниць. Ми надіємося, що вам сподобалося проходити гру Tomb Raider. Ми працювали дуже старанно над тим, щоб гра вийшла більш реалістичною і приємною. Дякую вам за ваш проведений час у цій прекрасній грі. Наші редактори та розробники. О. Ага, це типу показується фотографія, хто розробляв. Ну, що можу сказати, народ, якщо чесно. Гра шикарна. Я, якщо чесно, прям таки кайфанув. Мені дуже все сподобалося. Я зумів зібрати все, що тільки можна в цій грі. А це мою душу гріє, ви не повірите собі просто як. Особливо єврейську, так ух, прям вже за грані межі фантастики, якщо чесно. Крім цього, мені дуже сподобався взагалі сам сетінг, древня Японія, остров Піміко, древні якісь духи, всякі розробники. В кінці взагалі дали помахатися з усіма, ким тільки можна. Штурм, бої, прокачка, ну все мені подобається, якщо чесно. От прям я задоволений грою. Я задоволений. Єдине, да, буду докапуватися. Лара — це взагалі ходячий термінатор. Просто тупо машина для знищення. Пофіг, яка висота, пофіг, що в неї які рани, царапини, пробіття, розборки. Вообще по барабану що? Вона встає і далі йде. Це якась не жінка, це термінатор. Т-1000 да їй позавідує по її витривалості. Це жесть просто. Крім цього, окремо хочу сказати за баги. Баги є, ви їх бачили самі, інколи взагалі кудись залізти не можна, десь застряєш, десь через текстури провалюєшся, інколи Лара по-тупому пригає, це теж є таке. Типу, ти нічого не нажимав, ти нажав прыжок до гори, вона взяла, куди та сіганула собі, куди їй там зручніше. Є цей мінус, є. Крім цього, противники теж, ну, такі собі 50 на 50, якщо чесно. На початку мене вовки душнили, але потім, коли я їх почав винищувати, і мені сказали, що на території там, типу, дуже сильно впала фауна, я такий думаю, ні, я буду тут убивати, поки вообще фауни не буде. <laughs> І знаєте що? Винищив фауну, вовків нема. Це мені дуже сподобалося. Окремий респект за це. Скажімо так, відігрався за Days Gone вообще, за все, що тільки можна було. Крім цього, музика шикарна, моменти, спецефекти, все на вищому рівні. Рахуйте, для того року, для 2013-го, це, ну, вибачте мене, файна, файна, файна планка. Вони дуже гарно це все обіграли. Мені сподобалося, мені дуже сподобалося збирати реліквії, читати древні знахідки, дізнаватися про історії синь, хунь, цинь, винь, цих шоломи різні збирати, артефакти. На рахунок гробниць можу сказати так.
50 на 50. Ну, якщо чесно, ну взагалі не складні. От реально, я думав, що буде якась така гробниця, що, вибачте мене, я пів голови зламаю, щоб її відкрити або кудись потрапити. Загадки, ну, дитячий садок, якщо чесно. Розібратися, подивитися довкола, що до чого відноситься, подивитися приблизно, що ти маєш зробити, в якій послідовності, загадка вирішена. Все. Тупо, ну, нема складного чогось такого, але я все одно кладу до загадкам досить хорошу оцінку, мені сподобалося, кладу 8, 8 з 10, бо дуже легенькі. Мені сподобалося. Гра взагалі, якщо чесно, я би поклав їй 10, но я кладу, ну, най буде 9. 9, ні, 8, 8 даже за баги і трошечки відсутність реалізму. При тому, що я грав на самій складній складності у грі, я по факту вмер пару раз, і то чисто по дурості, бо як дурак виліз на рожон, знаєте, типу думав, що я безсмертний. Но в итоге, якщо ти дивишся, збираєш, прокачуєшся, все це, то до кінця гри, вибачте мене, ти ходяча машина знищить. Ти Т-1000, даже гірше, ти Т-2000. <laughs> Винищиш просто тупо в хлам все, що тільки маєш, все, що тільки можеш. А так в загальному, ну, тверда 8. Тверда 8, но якщо брати з натяжкою, то 9 з натяжкою. Але тверду вісімку я кладу грі. Мені сподобалося, я хотів би ще пройти якусь частину, сподіваюся, і вам сподобалося проходження в моєму виконанні. Якщо так, то пишіть в коментарях, якщо ні, то ви знаєте, куди писати теж в коментарях, кажіть, не сподобалося, йди до біса. Ну, будемо дивитися. Крім цього, народ, я бачив ваші прохання на рахунок Вольфенштейна, бачив на прохання Готики, буде. Все, буде виходити. Я думаю, що зробимо перерву трошечки від Tomb Raider, підемо на Вольфенштейна, а від Вольфенштейна вже будемо відталкуватися до, скажімо так, наступної частини Лари. Або, якщо ви захочете, пишіть коментарі, я ще нічого записувати поки не буду, то напишіть мені на рахунок того, що б ви хотіли бачити. Ви хотіли бачити би Вольфенштейн, чи хотіли би бачити, наприклад, наступну частину Лари Крофт? Ну, а на цьому буду, як то кажуть, казати вам дякую. Можна це якось пропустити? Можна. Завантаження Tomb Raider. Ну що ж, народ, вітаємо, ви пройшли гру на 93%, щоб повернутися на острів, закінчити все нарешті справи, натисніть продовжити. На 93, бо я не зібрав ці, господи, не збив до кінця всі злі тотеми, не спалив всі ці трупи, не зібрав міни. Коротше, мені це впадло, якщо чесно робити, бо це бігати фігньою маєтеся. Я цим займатися не хочу. Тому, народ, до цього буду з вами прощатися. Всім гарно дякую за перегляд, що дивилися серію до кінця і взагалі були зі мною від початку і до кінця цього проходження. Ви, золотульки, у мене просто найкращі. Що ж, якщо ролик вам сподобався, не забувайте покласти вподобайку, підписатися на канал та поділитися відео з друзями. Також, народ, не забувайте переходити по посиланню в описі і донатити нашим хлопцям на ЗСУ. І, звісно, якщо у вас буде вже якась лишня копійка залишиться після донату на ЗСУ, я відкрив збір на невеличку модифікацію свого комп'ютера, щоб ми могли з вами грати у кращі ігри, я міг записувати вам їх в кращій якості, проводити більш якісні стріми. Ну, це все вже буде залежати тільки від вас. А на цьому, народ, я буду прощатися. Всім гарно дякую за перегляд, всіх люблю, обнімаю. З вами був я, Марій. Це була наша прекрасна Лара Крофт і гра Tomb Raider. До зустрічі в наступних іграх, наступних проходженнях. Всіх люблю, обнімаю і good night and good luck.